І це дуже сильно працює, тому що це комплімент йому, це комплімент йому. Тобто ти такий несподіваний, ти незвичайний, це добре. Це, це не стандартний комплімент. Да? На другому рівні, що ми говоримо? Коли він вас здивував, щось там е- порозказував, да? чи, чи щось зробив. Ну, в общем, ви дивитеся йому в очі і говорите: ти мене здивував. Я не очікувала, що ти такий. І ви не закінчуєте речення. І от у нього цей незакритий гештальт буде, який такий, такий який. І він буде в цю фразу варить, у нього буде тиждень вариться, поки він вас не побачить. Який такий? Інтрига. Угу. На третьому рівні, там, де ми даємо максимального сексу.